Ми вже розбирали з вами дві інфінітивні конструкції: це um плюс zu плюс інфінітив для того, щоб, і ohne плюс zu плюс інфінітив не роблячи щось. І є ще одна інфінітивна конструкція statt плюс zu плюс інфінітив, коли одне робимо замість того, щоб щось робити інше. Маєте п'ять речень, будується все так само, ставте відео на паузу і потім будемо перевіряти. І перше речення: він постійно дивиться телевізор замість того, щоб вчитися. Er sieht immer fern, statt zu lernen. Друге речення: ми йдемо в кафе замість того, щоб сидіти перед телевізором. Wir gehen ins Café, statt vor dem Fernseher zu sitzen. Третє речення: я роблю подарунок мамі замість того, щоб витрачати гроші. Ich mache das Geschenk der Mutter, statt Geld auszugeben. Тут маємо дієслово витрачати, ausgeben, воно з відокремлюваним префіксом, і в такому випадку zu має піти всерединку, auszugeben. Наступне речення: замість того, щоб спати довше, я встаю в п'ятій годині. Тут фактично маємо перевернуте речення. Можна було би сказати так, прямим порядком цієї конструкції: я встаю в п'ятій годині замість того, щоб спати довше. Але можна і поміняти їх місцями. І тоді маємо statt länger zu schlafen, а першу частинку міняємо місцями порядок слів на початку речення stehe ich um fünf Uhr auf. Statt länger zu schlafen, stehe ich um fünf Uhr auf. І останнє п'яте речення. Замість того, щоб купити будинок, ми купляємо більшу квартиру. Statt das Haus zu kaufen, і знову міняємо місцями, kaufen wir die größere Wohnung. Хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться, тому що я знаю, що сорок один відсоток глядачів, які дивляться моє відео, не підписані на канал. Це треба терміново виправляти. Підписуйтесь і не пропускайте наступних відео.